Вітаю, брати та сестри. І е, сьогодні, да, ми з братами будемо починати серію проповідей, основаних е, на місці Святого Писання, яке записано в посланні в книзі «Перше до Тимофія», е, шостий розділ з одинадцятого по шістнадцятий вірші. «Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Наказую перед Богом, що оживлює все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив за Понтія Пилата, щоб додержав ти заповідь чистою та бездоганною, аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, що Його свого часу покаже блаженний і єдиний, міцний, цар над царями та пан над панами, єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Честь йому й вічна влада. Амінь. Я хочу, щоб ми сьогодні звернули нашу увагу на перший вірш із цього уривку, і на основі цього вірша, щоб ми розглянули три моменти. Перший – це хто така Божа людина, другий – від чого нам, як Божим людям, потрібно утікати, і третій – до чого ми, як Божі люди, маємо прагнути. Отже, Божа людина. Павло, звертаючись до Тимофія, називає його Божою людиною, тобто людиною, життя якої належить Богу. Тоді у нас може з'явитись питання, а чи не все, що взагалі існує, належить Богові? Він же все створив, і він дав життя всьому живому. Так, але тут мова йде про бажання людини, яка хоче віддати своє життя для слави Божої. Тобто людини, яка хоче віддано служити, старатись жити за його повеліннями та бути прикладом для наслідування іншим. Давайте розглянемо, згадаємо декілька людей, які також мали близькі відносини з Богом, і прочитаємо повторення закону, тридцять третій розділ, перший вірш. А оце благословення, яким поблагословив Ізраїлевих синів Мойсей, чоловік Божий, перед своєю смертю.
Далі написане саме благословення, але нас цікавить те, чому Мойсей названий е, Божим чоловіком. Якщо згадати його життя і е, те, як він починав своє служіння, е, то можна сміливо сказати, що е, коли він лише почав слухатись Бога і виконувати його доручення, дане Мойсею, то він був невпевнений в собі і мав певні комплекси. Він навіть відмовлявся робити те, про що йому говорив Бог, і просив, щоб Бог послав когось іншого, тобто Аарона, брата Мойсея. Бо він міг вільно розмовляти з народом, він знав, як це робиться. Але Бог, у свою чергу, підтримував його, допомагав йому зміцнюватись, набиратись сил, навиків у важкій праці, яка стосувалась і виведення Ізраїлю з рабства, і прибуття в обітовану землю. Протягом тривалого та важкого шляху Мойсей навчився брати на себе відповідальність за проступки інших, також і заступатись за них перед Богом. Хоч йому було важко, хоч він був виснажений їхніми проблемами, але саме він займався їх духовним ростом, наставляв їх у вірі їхнього Бога, спілкувався з Богом особисто, обличчям до обличчя. Він турбувався про обраний Богом народ. Тому через його тісне спілкування з Богом він і названий Божим чоловіком. Він виконував його волю. Ще згадаємо одного чоловіка, який був так само названий. Перша книга Самуїлова, дев'ятий розділ, десятий вірш. «І сказав Саул до свого слуги: «Добре твоє слово, давай підемо». І пішли вони до того міста, де був чоловік Божий. Ця історія про Саула та його слугу, коли вони пішли шукати загублених ослиць, і для того, щоб дізнатись, куди їм потрібно йти, вони вирішили запитати у пророка. Це було не дарма, тому що Бог сказав Самуїлу, цьому пророку, показати, помазати Саула на царя. Так, в цьому місці про Божого чоловіка мова йде про Самуїла. Самуїл став суддею Ізраїля після е, смерті Ілія. І Господь говорив до Самуїла, а Самуїл, у свою чергу, говорив до народу і виконував Боже Слово. Тобто, в загальному можна сказати, що е, Божими людьми були в основному або пророки і люди, які мали міцні відносини з Богом і будували їх. Божа людина – це та, яка має прикладати зусилля для того, щоб виконувати Божі заповіді і служити йому із щирим серцем. Що ми маємо робити для того, щоб бути такими, тобто Божими людьми?
Нам потрібно прикладати зусилля і виконувати Божі заповіді, повеління, настанови і будувати міцні відносини з ним. Друге, про що ми розглянемо, це те, від чого нам, як Божим людям, потрібно утікати. Перше Тимофія, шостий розділ, з дев'ятого по десятий вірші. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибель. Бо корень усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри й поклали на себе великі страждання. Цих два вірша якраз перед нашим основним уривком. В цьому місці Павло робить великий акцент на одній ніби маленькій речі, тому що є багато різних моментів, яких потрібно позбуватись людині. Але це та річ, яка має корінь, та річ, якої дуже важко позбутися, якщо вона пустила коріння. Грошолюбство можна порівняти із шкідливою рослиною, е- які ми не можемо позбутись, яка в нашому городі, яких важко нам вивести. І е- якщо ми не будемо обробляти землю, цей бур'ян буде приносити велику шкоду. Він буде забирати необхідні поживні речовини в, ті, в тих рослин, які ми саджаємо, які б ми хотіли б, щоб вони виросли. І скільки б ми часу не приділяли тому, щоб викорінити цей бур'ян, скільки б ми не намагались його позбути і зробити е, ґрунт чистим і без нього, е, нам все рівно потрібно це робити час від часу, бо він проростає знову і знову. Так само і прив'язаність людей до майна. Це свого роду бур'ян із дуже глибоким корінням. І для того, щоб мати спокій і не бути прив'язаним до, до майна, до статків, людині потрібно постійно над цим працювати. Згадаємо історію одну про багатого юнака. Ця молода особа підійшла до Ісуса із цікавим питанням, як їй, як йому отримати вічне життя. Бо по закону він виконав нібито все. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, з двадцятого по двадцять другий вірші. Говорить до нього юнак: «Це я виконав все. Чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав.
Але, незважаючи на те, що юнак виконав все за законом, він не виконав основної заповіді – це любити Бога. Він, тому що він не зміг просто залишити своє майно. Майно, яке не має постійності, майно, яке не буде забране у вічне життя. Проблема цього юнака полягала не в тому, що він мав ці статки, це майно, а в тому, що його серце було прив'язане до них. Читаємо далі. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять третього по двадцять четвертий вірші. Ісус же сказав своїм учням: «По правді кажу вам, що багатому трудно ввійти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти». Ісус робить порівняння, що на перший погляд неможливо, але в порівнянні це навіть більш реальніше щось. Оскільки людське серце може настільки прив'язатись до земного багатства, що розум людми, людини затьмарюється, і людина не може від цього позбутися. Коли людина живе в достатку, це не є проблема, або коли в неї більше, ніж їй потрібно, тому що вона бачить потреби інших, і е, вона розуміє ці потреби, і вона з чистою душею може допомогти комусь. І для неї це не буде чимось важким. Їй Бог дав, і вона хоче цим використати, послужити комусь, допомогти. Але проблема буде тоді, коли людина прив'язалась до грошей. Вона може навіть не мати багато, трішки, але її серце лежатиме лише до матеріального. Тобто це означає, коли в мене є якийсь невеликий заробіток, наприклад, мінімальна заробітна плата, то я, отримавши її, намагаюся е, якнайбільшу суму зберегти, е, відкласти десь в конвертик і насолоджуватись думкою, що в мене він потрішки росте, збільшується. Е, а коли хтось попросить про допомогу матеріальну, то я відмовлю і скажу, що піди до когось другого. Ось це справжня проблема. І для того, щоб нам, нами не володіло це бажання, і в нашому серці грошолюбство не пустило коріння, нам потрібно слідувати за постановами, які записані в Біблії. Павло дає пораду, що потрібно від такого утікати. Тому для того, щоб бути на своєму місці і бути Божою людиною, ми маємо втікати від кореня всього злого, тобто грошолюбства.
Третє, про що ми поговоримо, до чого ми маємо стремитись, як Божі люди, або чого досягати. Читаючи наступні слова, ми бачимо, е- чого ще Павло закликає Тимофія. Тут перераховані певні хороші риси характеру або чесноти, якими люди мають бути наповнені. Більш детальніше про кожну із них ми розглянемо у наступних проповідях. Але якщо брати в загальному, то ми розуміємо, що кожен із пунктів добре впливає на наше життя. Бо коли ми будемо зміцнюватись і удосконалюватися в цих моментах нашого життя, ми зможемо краще будувати стосунки з іншими людьми, ми зможемо легше реагувати на різні обставини в нашому житті, ми зможемо бути більше відкритими до потреб інших людей, і ми зможемо бути прикладом для наслідування. Перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят восьмий вірш. Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця немарнотна у Господі. Тут Павло закликає нас бути міцними, непохитними і збагачуватись в Господньому ділі. Те, що і має робити Божа людина. Є ще багато інших місць, в яких описано те, якими нам потрібно бути. І основна думка полягає в тому, щоб нам, як люди, які прагнуть міцних відносин з Богом, потрібно постійно вдосконалюватись в різних аспектах нашого життя. Наприклад, в характері, в ставленні до когось, в розумінні правильних речей і дотримуванні Писання. Тому прагніть до того, щоб вдосконалюватись, особливо там, де ви слабкі. Бо кожен із нас має свої слабкі сторони. І старайтесь зміцнювати характер, своє ставлення до оточуючих, думки направляти на правильні речі і дотримуватись до Писання. Отже, на основі цих моментів, над якими ми з вами думали, нам, як Божій людині, потрібно, перше, прагнути зміцнюватись в кращу сторону, для того, щоб бути тими Божим, тим Божим чоловіком, який будує міцні відносини з Богом. Друге, втікати від кореня всього злого, тобто грошолюбство. Бо коли це зло просідає і дає, проростає і дає плоди, то навіть самій людині потім погано жити і важко. І третє, прагнути до досконалості в різних аспектах нашого життя. Якщо конкретніше, в усіх.
Божа людина будує міцні відносини з Богом, утікаючи від кореня всього зла, тобто грошолюбства, і прагне вдосконалитись у всьому. Амінь. Помолимось. Дякую, Господи, за цей день, Господи, дякую за те, що Ти зберіг нас до цього часу, що ми змогли, Господи, сюди прийти для слави Твоєї, Господи, для роздумів над Твоїм святим Словом. Ти благослови кожного, Господи, із нас, щоб ми були Твоїми, Господи, дітьми, Твоїми Божими, Господи, дітьми, щоб ми удосконалювалися, щоб ми тікали, Господи, від злого і прагнули доброго. Ти благослови кожного з нас, Ти також благослови нашу країну, даруй мир та спокій і даруй перемогу, Господи. Ти звільни від ворога, Господи. Дякую за Твою любов і милість. Амінь.